Дорогі друзі, триває ранок надії, і хочемо вже вам представити гостю, яку ви добре знаєте. І для нас це сьогодні просто неймовірний сюрприз. Ви бачили тільки що наші емоції, коли в студію зайшла Ганна Бабкова.
Сюрприз, так.
Вітаємо вас, Ганна, що до нас прийшли.
Вітаю вас.
Ми були впевнені, що це буде на відеозв'язку. І тут
Ми лише звикли переглядати ваші переміщення.
так.
З тропіків до Лондона, потім на
Це точно.
Так, тому ми дійсно раді цій зустрічі, що можемо вживу поговорити. От сьогодні Міжнародний день друзів, і обов'язково, дорогі глядачі, привітайте своїх друзів із цим днем, проведіть за можливості час. І тема у нас, ми будемо говорити про типи дружби. Для цього, власне, у нас сьогодні Ганна Бабкова, психологиня. Які бувають типи дружби? Я взагалі здивований, що є якась класифікація.
Ваня, класифікація вона дійсно є. Давайте спочатку взагалі розберемо, що таке дружба. Дружба – це відносини між людьми, які базуються на духовній близькості, на якихось спільних інтересах, на довірі, на
прийнятті.
прийнятті, на повазі і так далі. Але я би хотіла зараз нашу розмову побудувати трохи у іншому ключі, більш глибокому. Насправді дружба – це просто взаємний обмін чимсь між людьми. І коли ми кажемо дружба, це означає, що просто цей обмін відбувався на протязі більш довгого часу, та там є довіра. А що таке довіра? Довіра – це зменшений ценз перевірки чи інформації, чи чогось від тієї людини. І коли ми будемо так схематично дивитися на той взаємообмін між людьми, нам буде легше розуміти, чому є якісь незадоволення, чи навпаки, чому нам добре з тією людиною. Тому я взагалі, коли приходять на консультації, чи взагалі там щось ми розбираємо, я люблю не називати взагалі ці відносини як дружбу, бо часто люди використовують слово «друг» як попитку для маніпулювання, бо ти ж мій друг, дай мені це, тобто щось хочуть отримати більше.
Угу.
Чи навпаки відбувається обіда, чи щось, що мені не дали, а я ж вважав, що ти мій друг. Тому давайте зараз розглядати це просто як взаємний обмін ресурсами. А от які можуть бути ресурси, чим люди обмінюються? Ну, наші взагалі ресурси, чим ми обладаємо? Це тіло, це те, що ми можемо робити цим тілом, це матеріальні ресурси, це емоційні ресурси, підтримка, любов, да? От те, що неможливо калькулювати. Ну, матеріальні ресурси, да, і такий ресурс ще вважається є, що як вдача, типу благословіння, да, от щось таке, от ти з людиною поспілкуєшся, ніби вдача якась буває. От дружба – це і є таке спілкування.
друг з другом і обмін цими ресурсами.
Угу. Ну і, власне, тоді, на які категорії ми розділяємо? От ми зазначили, що дійсно це обмін ресурсами, на різних рівнях обмін ресурсами, але от ми вчора, наприклад, говорили про там поняття «справжній друг», і ми говорили, що от дійсно ми виділяємо от є ну, там, близький дуже друг, так, кращий, просто там друзі оточення, ну, товариші, знайомі і так далі.
Близький.
Якщо ми все ж таки говоримо про дружбу, в які категорії ми розділяємо її?
Категорій і типологій того, як можна розкласти ці відносини, дуже багато, в залежності від того, який ми фактор беремо за аналіз. То може бути чи стать, да, між ким відбувається дружба, чи то на базі якого інтересу і інше. Але все ж таки давайте залишатися у те, про що я казала, що це просто взаємний обмін між людьми якимись ресурсами. І от коли ми кажемо, що той друг справжній, чи це ідеальна дружба, насправді це наша душа. В результаті обміну чимсь з тією людиною оцінює цей обмін як вигідний для неї, що вона віддала чогось менше, а отримала чогось більше. Ви скажете, Анна, ну це як то виглядає, як ринок.
Угу.
Ви знаєте, природа людини, вона егоїстична. Ми, як не крути, в кінці ви будете оцінювати у вас смак після зустрічі, да, ось такий післясмак буде залишатися, якщо той обмін був вдалим.
Угу.
Угу.
Ну, наприклад, ви знаєте, у вас є людина, яка там має якусь інформацію більш на чому, ніж ви, але вона не дуже чуйна. Ну, у неї от ці якості не розвинуті. А ви, навпаки, чуйні, ви можете її вислухати, підтримати. От ви зустрілися, вона вам чогось дала, якийсь знань, ви від неї отримали, ви відчуваєте, о, класно, можу це використати, це мене мотивує.
Угу.
А вона отримала від вас, ви, наприклад, у цьому взагалі не розумієтеся, дуб дубом. Ну, що вона з вас візьме? Нічого. Але вона з вами поспілкувалась, душу відкрила, їй легше стало, може, сльозу пустила. Ось, якщо ми так, ну, дуже просто розкладемо, обмін відбувся, тому стало легше, вам стало краще. І у вас такий висновок, ага, можна далі обмінюватися, це було, в принципі, непогано.
Слухайте, це такий класний приклад, тому що, мені здається, от ми вчора навіть трішечки заплутались в розумінні того, коли дружба, вона як використання для чогось, так?
Так.
От в чому мені цей приклад подобається, що ми часто від друзів близьких очікуємо того самого, що ми, в принципі, даємо. Тобто, якщо я вмію слухати, мені чомусь здається, що Каріна теж має вміти мене слухати, але виявляється, я можу взяти від неї щось інше, або вона може просто не вміти мене
Звичайно.
І якщо я тобі не даю
слухати.
Звичайно.
того, що тобі хочеться, то я не твій друг.
<laughs> Ні, просто це означає, що я трішечки заблукав в тому, ну, що саме формує нашу дружбу, напевно.
Дивіться, ось таке відношення до взаємного спілкування з людьми і обміну ресурсами, воно прибирає оце непотрібне романтизування, а насправді під тим романтизуванням складається те, що ми намагаємося приховати нерівномірний обмін, чогось отримати більше, а дати менше, і не розуміємо, що не завжди повинен бути обмін ресурсами тими, що у мене є, бо ти мені даєш щось одне, я тобі даю щось інше, ти задоволений, я задоволений. Це дозволяє, схематично подивитися і здраво дивитися. І насправді і у сімейних стосунках, в принципі, той же обмін відбувається.
Угу. А чи є в такому випадку неправильна дружба? Тобто там, де такий взаємообмін або невзаємний односторонній, або ну, максимально там мінімальний якась. Ну, тобто ти вкладаєшся багато, а отримуєш дійсно якусь невелику користь від цього, і для тебе якісь ці стосунки стають, ну, як кажуть модно, токсичними, то якась така дружба, яка не приносить насправді тобі великого задоволення, але ну, тобі не хочеться якось її припиняти, ну як же ж, буду поганим, якщо там припиню цю дружбу. Як бути з таким випадком?
Дивіться, звичайно, так як ми змінюємося, обставини змінюються, люди змінюються. Дійсно, може бути такий момент, коли ви будете відчувати, вам більше ця дружба вже не цікава. Чому? Бо щось змінилося, і ваш обмін, він для вас вже не цікавий, він невигідний. Чи можна казати, що ці стосунки через те, що людина токсична? Ну дивіться, навіть з токсичними людьми можна дружити.
Угу.
Просто ви знаєте, що я потерплю, там, що вона може гнівлива чи щось таке, мені, в принципі, це не боляче, але ми там можемо прогулятися разом, провести час, а мені зараз це потрібно. Тобто не потрібно людей одразу, якщо вони перебувають у якихось там ранах внутрішніх, ми можемо їх називати токсичними, що вони не можуть бути тими, з кимсь ви можете чимсь обмінюватися. Я би так не робила. І окрім того, якщо ви відчуваєте, що вам після спілкування з людиною у вас таке відчуття, що ви ніби спустошені, да?
Угу.
Ну, ніби, тобто ми називаємо це так, що обмін був нерівномірний, ви типу заплатили більше, ніж отримали. Ви можете це проаналізувати, чому так відбулося, і просто не вступати в той обмін до якоїсь певної міри. Так вам буде легше і простіше навіть. Ви не будете вичоркувати людей з життя, бо іноді може потрібно нажати на паузу, іноді може потрібно проаналізувати, поговорити і так далі. І ви не будете обривати відносини і перечоркувати те, що було вкладено в них на протязі довгого часу.
Це, знаєте, з одного боку так дивно, що ми з прагматичної точки зору говоримо про дружбу, з іншого боку, є розуміння того, наскільки більше ми могли б мати здорових дружніх стосунків і наскільки менше травматичними були наші розриви з друзями, тому що я знаю багатьох, для кого там ну, якась була ситуація, яка погіршила дружні стосунки, і для людини це стає просто якимось випробуванням, депресивним станом, вона дуже переживає це. А якби трішечки ми так підходили до цього.
Це якраз і йде через те романтизування і через нерозуміння, чим саме ми обмінювалися.
А часто буває так, що, от, наприклад, ви писали мені запитання, що робити, якщо ти очікуєш від людини допомоги, а вона її не надає. Ну, наприклад, віруючим людям взагалі набагато легше, бо якщо ми віддаємо кінцеву відповідальність і питаємо Бога за те, щоб вирішилася наша ситуація, ми тоді не контролюємо, через кого буде це вирішуватися.
Угу.
Якщо не допомогла ця людина, яку ми вважали другом, то не страшно, звідки з іншого місця прийде. І ми не будемо на цю людину обіжатися, що вона нам не допомогла. Ну, іноді ж у нас таке буває, да, що ми в якихось обставинах знаходимося, що ну от як ніби ми не чуємо, що тій людині потрібно, і ми її не можемо надати насправді, то нічого страшного. Я за те, щоб ніколи не обривати стосунки з людьми, от ніколи не закривати двері. І ну, це я вважаю такий приклад реально справжнього мудрого відношення до інших.
Дуже це цікаво, тому що от справді дуже часто, частіше ми чуємо про те, що якщо тебе щось не влаштовує в цій дружбі, в цих стосунках, то просто обривай зв'язки.
Клас.
Он двері, он двері, йди.
Так, повертайся в іншу сторону, і це тебе не буде. А от мене якраз і питання, я як християнка, от мені, я розумію, що в моєму житті є якісь такі ситуації, де, можливо, був якийсь конфлікт, можливо, щось не вирішено. Зі своєї сторони я там все роблю, щоб якось і було примирення, щоб було все нормально, але людина, наприклад, не йде на контакт, так як не така просто, як я, і хтось каже, та забудь, і все,
Ну, така...
І викресли свого життя.
викресли своє життя. А от мені не виходить.
Ні, ну що значить ви... Ні, почекайте. Якщо ви віруюча людина, ми по-іншому мислимо.
Угу.
Якщо у людини проблеми і вона впала в якесь нерозуміння, да, потрібно просто відійти від неї і молитися за неї.
Угу. Так.
І ви побачите, що ваша молитва, вона обов'язково працює через деякий час. Чи людина зрозуміє, що вона робила не так, і ви поновите стосунки.
Угу.
І люди дуже вдячні, що в той момент, коли вони заплуталися, їх не послали під три сторони, а ну, це називається вірність. Що навіть коли людина спотикається, ти за неї стоїш. А знаєте, що ще хотіла вам сказати, хто є прикладом найкращого, найліпшого друга, якого тільки можна собі уявити? А як ви думаєте?
Інтрига. Ну, напевно, якщо ми говоримо в розрізі християнства, то
Ну?
Ти так скоро, звичайно, що...
Бог. Я просто думав, може, я щось не уловив.
Це Ісус. Слухайте, от я своїм клієнтам, хоч це віруючі, хоч це не віруючі люди, ну, в принципі, ніхто не буває проти, коли я даю цей приклад, бо люди знають, що це істина. Це просто приклад найкращого друга у світі.
Тому, в принципі, ми усі шукаємо от тієї дружби, яку він може дати у звичайних людях. Але ми забуваємо, що природа людини, вона егоїстична. І було б круто, якщо б ми мали спілкування і дійсно відносини дружні з Ісусом і вчилися у нього, що таке справжня вірність, що таке справжнє розуміння, що таке справжня підтримка, що таке не відвертатися, коли ти впав і коли ти явно не заслуговуєш ні на чого гарного, але все рівно ти відчуваєш, що тебе люблять і вірять в тебе. От коли ми це у нього отримаємо, навчимося, тоді ми станемо і розуміти, як це давати людям. І ми не будемо такими, знаєте, як ти мені дав, а що я тобі дала. У вас просто буде так багато того, що ви будете отим самим класним другом, на якого будуть усі рівнятися. І ви своїм прикладом навчите людей, що значить покривати іншу людину, що значить бути вірною, що значить мати таку глибоку інтимну близькість, коли ніколи ти не предаш людину, ти завжди будеш поруч. Я думаю, що такий стандарт, він для нас найкращий.
Це супер приклад.
Який контраст, дуже великий контраст з тим, що от справді можна бачити, що транслюється в соцмережах, в тому плані, що якщо тобі не дають того, що ти чекаєш, там, перестань там, витрачати свою енергію на тих, хто цього не вартий, як такі, знаєте, якісь такі думки.
Та навіть те, що психологія транслює сучасно.
А ми розуміємо, що справді як християни через нас Бог також хоче благословити інших людей. Чи є тут якась межа? Чи є тут якісь обмеження в тому, що ми можемо віддавати і скільки шансів ми можемо давати людям?
Ну, а як в Біблії написано? От скільки будеш спотикатися, стільки будеш прощений. Ну, те ж саме, ми повинні навчатися цьому і тренувати себе. І завдяки спілкуванню з іншими людьми і з тими, кого ми називаємо друзями, і ми самі як особистості стаємо кращими. Ми думаємо, от зараз я від нього відійшов, а чому? Чому я від нього очікую цього? Чому я від нього? А сам давай, я сам силу проявлю, дам йому час. Може, я йому щось поясню, він не розуміє, я відійду, але я буду молитися за нього. І знаєте, люди дуже вдячні стають. Через час вони дзвонять і вони кажуть, ти знаєш, я так тобі вдячна, що ти тоді от з такою терплячістю, з такою ніжністю до мене поставився, хоча я просто такий був гидотний.
Угу.
І через те, як ти до мене ставився, ну, знаєте, як от ту любов, яку ми можемо людині показати, вона завжди як сім'ячко сіється в серце людини, і через час воно завжди почне давати результати.
Прийняття в дружбі, наскільки важливо це дозволяти другу бути таким, як він є, як навчитися цього, тому що дуже часто, коли ми йдемо пліч-опліч, можливо, роками, десятиліттями, так, і хтось трансформується, нам це може ставати некомфортно, і нам хочеться повернути того друга, який був. От як оцей аспект в обміні, так, про який ви кажете, наскільки він важливий і як бути в цьому плані мудрими?
Ну, знаєте, відносини – це як дзеркало. Через те, наскільки нам комфортно з іншими людьми на будь-якому рівні духовного розвитку, там, матеріального і так далі, вони б не знаходилися, це як дзеркало того, що відбувається в нашій душі. І коли ви бачите, навіть, знаєте, от в психології ми аналізуємо кожен день і записуємо ситуації там, де ти роздратувався, обідився, тобі страшно стало, от що таке відбулося, що тобі людина сказала, чи що саме відбулося. І це ми використовуємо як ще один з способів покращити себе, бо ми аналізуємо, звідки це прийшло, кого я ще не простив. І дуже часто це все йде з дитинства, чи це йде, ну, з нерозуміння того, хто я, чим я займаюся в своєму житті. Завжди це на себе переноситься. Тому ви зрозумієте в кінці кінців, що вам потрібно відчепитися від того, хто як живе своє життя, а будь-які такі ідеї завжди перекладати на себе. Чому мене зараз так сильно тривожить, що та людина не займається чимсь і не розвивається? Бо насправді мене насправді глибоко в душі тривожить, що я щось не вирішую. Це ми завжди от на себе повертаємо. Чому мене дратує, що та людина така-то, така-то? Коли ми почнемо розмовляти чи з духовною людиною, чи з психологом, завжди в кінці кінців буде те, що ти сам собою чимсь незадоволений. І просто якась струна в твоїй душі, вона через ту людину, вона зачіпляється. І коли ти власну проблему вирішуєш, от перед тобою залишається, от знаєте, як з батьками буває, ти коли змінився, ти вже бачиш, вони в принципі не змінилися. Але ти настільки їх любиш, от тобі стало настільки все рівно, що вони там не розвиваються, що вони не мільярдери, що вони тобі щось не дали, що вони в дитинстві тебе ругали. Просто ти їх такими люблячими очима зараз бачиш. І це теж є один з показників, що ти дуже багато внутрішніх проблем вже повирішував. Треба цього, от до цього
Прагнути.
прагнути.
Ми вчора, коли теж говорили про дружбу, нам пастор каже, от знаєте, от бувають випадки, коли ну, от є друзі, з якими ти бачишся, ну, вкрай рідко. От ви наче і не підтримуєте зв'язок, і думаєш, та які ж ми друзі, але потім, коли ви там за якихось обставин побачите, все ж таки посидите, поспілкуєтесь, то розумієш, що це от справжній друг. І у мене був, наприклад, випадок цього тижня. Я зустрівся зі своїм другом, товаришем, з яким ще студентом ми навчалися разом, дружили, і ми бачимось, ну, раз на півтора інколи року. І в нас за цей час, коли ми ще до війни останній раз бачились, настільки змінилося життя, настільки змінилися його обставини, його певне там коло, де він обертається, у мене щось змінилося. І ми бачимось через майже 2 роки.
І ми отримуємо величезну насолоду від спілкування одне з одним і розуміємо, що наша дружба і наші стосунки нікуди не поділися. І це теж дуже сильно надихає. І при тому завжди знаємо, що якщо раптом щось необхідно, ця людина є. І якщо ти там з'явишся через 2 роки паузи, <laughs> вона тебе прийме. Це якісь неймовірні речі.
Абсолютно вірно. Це, знаєте, дуже неправильно вважати, що друзі – це такі люди, з якими ми кожного дня спілкуємося. І взагалі, знаєте, що якість ваших взаємовідносин з іншими людьми, вона це якість життя вашого. Чим краще ваші відносини з будь-якими людьми, тим краще, тим щасливіша ви людина. Це таке мистецтво.
Ми знаємо, що от в Біблії написано, якщо ти хочеш мати багато друзів, ти сам маєш бути дружелюбним.
Дружнє.
А як нам бути хорошими друзями? Не просто теж шукати, де з кого ми який ресурс можемо для себе взяти, а бути щирим в тому, що я готовий також віддавати. Як нам будувати в собі розуміння, щоб я був хорошим другом для когось?
Чим краще ви будете розуміти себе, тим краще будете розуміти інших. Ви будете бачити, що насправді, якщо людина іноді веде себе грубо, чи обідалася, чи розгнівалася, чи про щось дуже багато розмовляє, вам же це некомфортно слухати, будете бачити далі, глибше, чому це відбувається. І вам буде легше людині дати саме те, в чому вона, що їй потрібно. Тобто ви будете крізь якби духовними очима бачити суть, звідки то йде. І тому ви будете ставати кращим другом, коли ви зможете й вислухати, коли ви не будете перебивати, коли від вас буде людина відчувати прийняття глибоке і ту саму любов, завдяки якій навіть через роки вам так гарно спілкуватися, бо ви приходите відпочивати, вас ніхто не нагружає, вам просто класно висказатися, і ви знаєте, що вам ніхто не буде свої совєти якісь давати у відповідь, просто вискаже, скаже: друже, я тебе розумію.
Угу.
Ти знаєш, я тебе так розумію.
Угу.
Я тобі хочу просто от сказати пару таких мотивуючих слів. Все буде добре. Якщо тобі щось треба, я з тобою. Навіть якщо ми 5 років з тобою не спілкуємось. І оце і буде, оце і те, що ми всі цього шукаємо.
Інколи так справді достатньо тільки це почути, тому що коли ти не готовий сприймати якісь поради, щось. У мене, наприклад,
Та поради взагалі мало хто любить, якщо <laughs> чесно.
так, у мене просто в дружбі з моїм чоловіком дуже часто, якщо в мене є проблема, він хоче мені допомогти вийти з цього стану.
Це у нього такий язик кохання.
І він, давай, зроби так, зроби так. А я в цей момент, я кажу, будь ласка, я нічого зараз не хочу робити.
Почекайте, йому треба одразу... Ви до того, як ви починаєте йому жалітися, треба йому якби інструктаж видати. Любий, знаєш, я тобі зараз хочу щось розказати, але, будь ласка, ти просто мене можеш вислухати, мені не потрібно нічого робити, я от просто мені потрібно тобі висказатись.
Класна порада.
Зрозумієте, такий інструктаж, і він тоді буде...
Це про те, що ви кажете, треба себе знати і зрозуміти, що я...
Треба знати, що ти хочеш отримати від людини.
Так.
Та? І це
Це нормальна, до речі, реакція. І, до речі, чесно кажучи, ви дуже щаслива. Ви знаєте, скільки жінки шукають, щоб ти отак висказався чоловікові, а він не просто тебе вислухав, а сказав, що робити, я вже готовий, куди йти, що, куди бігти.
Угу.
Тому вам повезло, ну, ви можете ще покращити, ще на наступний рівень.
Угу.
для мене взагалі от наше спілкування – це якесь відкриття певних категорій, тому що от у нас є окремо виділені питання. Що робити, якщо там друзям від тебе потрібні тільки задоволення, якою є ідеальна дружба, там, чи варто з людьми спілкуватися, яким потрібна якась вигода від тебе. Але те репліка, яку ви сказали, що дружба – це про обмін чимось, ресурсом, тобто це ж питання в тобі, що ти, тобто ти ж дивишся, що я можу отримати від цієї людини. Якщо я від цієї людини можу отримати похід в кіно, класне спілкування, десь потусити, то чому я апріорі думаю, що це означає, що я від цієї людини можу отримати там якусь там допомогу, чи ще щось, чи ще. Ми ж цього не обговорюємо.
Я ще хочу трошки сфокусуватися на одному такому моменті дружби, яка може бути часто односторонньою, але, наприклад, я як християнка розумію, що я в цей момент потрібна цій людині. От дуже часто з боку інших людей це виглядає, наче навіщо ти розпиляєшся, тобто нічого не отримуючи взамін. От як ми можемо ще подивитись на ось таку односторонню дружбу, коли людина приходить до тебе лише тоді, коли справді вона відчуває потребу, але обміну такого, як обміну, <laughs> його немає, тільки в одну сторону.
А чому обмін теж є? Обмін теж є. Я вам скажу, в чому він відбувається. Наприклад, тій людині потрібна емоційна підтримка.
Угу.
Ви її дали, а що ви отримали у відповідь? Ви отримали духовний ресурс у вигляді того, що ви відчуваєте себе потрібною, розумною і мудрою.
Угу. Угу.
І ви вийшли не пустою з тієї розмови, а з відчуттям власної, що ви класна людина. Ну, якби в такому, в сухому залишку, розумієте? Ми не можемо сказати, що той обмін відбувся і ви нічого не отримали.
Угу.
Просто люди не бачать, вони ж не бачать вашу душу, не бачать суть. Тому не потрібно думати, хто про вас що думає, а потрібно тільки дивитися на те, що у вас є в душі після спілкування.
Ну так, звичайно, те, що і ви казали, коли ми, наприклад, дивимося на Ісуса, ми бачимо, що життя було не таким, що він очікував, щоб у всіх була така відповідь, так, яку він просто йшов і впливав. То...
Дивіться, Каріна, дуже тонкий момент.
Він віддавав, бо у нього було багато, бо він син Бога, у нього багато. Коли ми щось віддаємо, ми ж не ідеальні люди. Коли ви віддаєте і ви відчуваєте, що ви вже просто тонете, і ви вже просто кров свою з вен повіддавали людині, ну це вже глупо, це вже не мудро, так не потрібно робити.
Ось, до речі, про цю грань.
А от коли у вас багато, от ви маєте свій емоційний ресурс, ви маєте що віддати, і ви в результаті тому себе відчуваєте, що ви класна. От такий обмін нормальний. А
А де ми беремо джерело для цього в контексті вже нашої розмови? Якщо ти будуєш стосунки і від Ісуса отримуєш цю енергію, яку ти можеш віддавати і транслювати.
Однозначно, так.
теж і у вашому житті ж є люди, які набагато сильніші, ніж ви, і ви коли йдете до них за порадою, ви явно розумієте, що вам, в принципі, якби типу нічого віддати тим людям. Але той обмін все рівно відбувається. І навіть інколи ті люди вам дзвонять і кажуть, тобі щось потрібно, як твої справи? І ви думаєте, що мені ж реально йому нічого дати.
А він вже отримує від цього.
А він все рівно отримує, ну тільки різними категоріями ви обмінюєтеся. І класно, що тій людині вона на такому вже рівні, що їй є чим ділитися. І хай нам буде так багато всього, що нам буде чим ділитися.
Класно, класно, що ми так глибоко цю тему розкрили, тому що ми могли б обмежитися так якимись примітивними невеличкими порадами, по пунктах там розставити, а це, мені здається, саме спонукає людей більше подумати, проаналізувати самого себе і піднятися вище.
Піднятися вище і побачити трішки цю картину більше. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам, пані Ганно.
Ми сподіваємося, що поки що ви тут, ми ще з вами побачимось, можливо, у вас буде можливість.
Будь ласка. З задоволенням.
Так, дорогі друзі, значить, у нас Ганна Бабкова, психологиня. Ми проговорили про тему дружби, і які категорії бувають, як щось отримувати, а як щось віддавати. Взагалі тут стільки всього ми проговорили. Ну, перегляньте її ще раз на YouTube-каналі нашому.